Доброго дня всім, всім доброго, гарного, мирного дня. Сьогодні неділя. Розумію, що неділя, святий день, але дякую Богові за проведену ніч, що ми всі живі, здорові. Вчора пройшов дощ, хочеться трохи посадити розсади, бо земля така аж просить розсади. Поїхала на базар, понабирала перцю, помідорів, капусти, так що будемо з вами сьогодні садити. Отакої понабирала розсади. Ось перець, колобок, перець, каліфорнійське чудо, перець, каліфорнійське чудо, перець, гогошари, колобок оранжевий, колобок червоний. Отак понабирала розсади, ще й тут є. Забулася якось ще, як зветься, якийсь крутий, там казали, дуже новий сорт голландський. Тоже, я думаю, що яка різниця, який сорт. Саме головне, що вродило. Ось я вже трохи почала садити. А тепер ось, значить, так, наливаю в ямочки води, розкладаю перець по дві штучки в ямочку і будемо садити. Так, перчики, так як показувала, по два в ямочку посадили, баклажанчики по одному. А це ще ось купила такі помідорчики прямо в палеті. Зараз будемо теж садити. Так, отакий роблю міжряддя 50 сантиметрів між рядками. І тоді між двома рядками, два рядки при купі. Тоді роблю 90 сантиметрів міжряддя і знов накопуються ямки. І будуть розкидатися ось так помідорчики. Тут вони як у палеті, коренева система не нарушена. І будемо садити. Отак. А обробляти від жуків будемо зверху. Із-за того, що сказали, якщо замочувати, то трохи підпалюється коренева система, ми краще покропимо актарою зверху. Лити ці наші розсаду помідорчиків. Це помідори Голландія Гонг, це сливовидний помідор. Отак. І розкладаємо ось так ямочки.
Із цих палетів дуже зручно хто садить. Так ось отак. Раз, два, три. Оп, і все повиймалося. І коренева система, виходить, не пошкоджена зовсім. А якщо його, ось, наприклад, оце такий помідорчик взяти, замочити у цей, в яди, то може трошки, кажуть, попідпалюватися, а воно взагалі тут багато торфу, то краще покропити зверху. Бо взагалі так просто помідори, якщо просто в землі ростуть, то садить у відкритий ґрунт, то можна замочити там, наприклад, в актару, в престіж, але теж треба, щоб не переборщити з ядами, бо в тому році вийшло так, що я їх спалила. <laughs> Була пару десятків. Так що розкладаємо зараз і будемо висаджувати. Так, отакі красунчики розкладаємо. Води в ямку лью багато, із-за того, що кожний день помідор не поливається. Навіть ті, хто роблять ото, що кожний день поливають розсаду, воно так не робиться. Взагалі, із-за того, оце роблю такі міжряддя, ось тут між міжряддям у двох рядках роблю вузько, із-за того, що як посадимо, тоді проведеться ось тако, проведеться ямка, канавка, і сюди в цю канавку ляти, і помідор на себе один і другий потягне те, що потрібно. Так, і ось отак садимо помідори. Посадила і ось так сухенькою землею притрусила. Посадила. Головне отак. Притрусила. Посадила. Отак. Корінець прижав. Посадила. Таке дощик пройшов, земля хорошо так розсипається. Хоч дощ і маленький, але для землі дуже хорошо, розсипається дуже гарно. І так далі. О, такі красунчики. Це ранній помідор голландський. При хороших погодних умовах. Через місяць будемо їсти помідори. Покропимо їх. Я завжди обробляю помідори, як приймуться, засіб тату. Він там іде і від хвороб, і там є стимулятор росту. І дуже він хорошо на помідори діє. Хоч там розказують за якісь крутіші, тату цей не один рік провірений, дуже допомагає, навіть якщо рослина трошки прихворівша, не то, що там вже повністю захворіла, то він навіть лікує. І так далі садимо помідори. Надіємося, що у нас нічого хворіти не буде.
Отак. Сухою земелькою пригортаємо, щоб воно не робилося грудкою. Так.